Дорогі друзі, щиро вітаємо вас з новорічними та різдвяними святами.
Хай Маланки і Василя
принесуть здоров'я й сили,
щоб у цей святковий вечір
весь тягар упав із плечі, щоб тривоги не лунали,
щоб ракети не літали,
щоби наші збройні сили
били ворога щосили.
Хай у хаті буде спокій.
Наперед, на сотні років.
Хлопці, щоб вернулись цілі.
Святкувалося весілля і у родини, і хрестини.
То й відродиться країна.
Ми не станем на коліна.
Хай Василя і Маланки
спинять їхні дрони й танки. І нехай у щедрий вечір лиш радіє вся малеча. З нами правда й віра в Бога.
Тож за нами перемога!
Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.